Ви кажете, що ми тут недавно з колективом громадського були на тактичній медицині вчилися, і нам також доводилося, ну там не стріляти, але нести пораненого, кудись бігти, там і так далі. Це було теж дуже складно фізично, падати під машини, набивати собі синці і так далі. І у вас теж буває, люди там здаються, кажуть, та ні, ну війна це не для мене, я...
Я скажу більше, з тих, що до нас приходять на початковий вишкіл, до кінця його, за 4 тижні доходить менше половини людей.
Менше половини. А що найважче їм? Ну, тобто ви також бігаєте, стріляєте,
І фізичні навантаження, і морально-психологічні навантаження. Ну, і крім,
а морально-психологічні які?
мало хто з людей звик до дисципліни, звик діяти в строю, звик безвідмовно виконувати накази.
Ага.
Тобто це теж певне психологічне навантаження. Ну і крім того, це ж витрати часу. Програма підготовки під собою має те, що ти береш зобов'язання відвідувати всі заняття. Якщо ти їх не відвідуєш, то ти не отримаєш ні знань, ні навичок. І друге, що ми не навчаємо одиночок, ми готуємо підрозділи.
Ага.
Якщо ти не відвідуєш заняття, значить підрозділ твій не зможе бути готовим.